Одеса очолила рейтинг найнебезпечніших міст України за версією аналітичної платформи Намбео. Наше місто обігнало навіть столицю та посіло тривожне 17-те місце серед усієї Європи. Усе через низьку купівельну спроможність, загальне відчуття небезпеки та претензії до рівня медицини, на що скаржилися самі одесити аналітичній платформі. А чи погоджуєтесь ви з цими критеріями? Як ви вважаєте, чи безпечно гуляти вулицями Одеси? Та чи є Одеса насправді найкримінальнішим містом України, на вашу думку?
Ну, Одеса є Одеса. Ну, от медицина — це, звісно, дно. Вот эти плати врачам, вони получають свою зарплату. Ну, ще, як не даси там у карман, то нічого не зробиш.
Ні, я не погоджуюсь. Я живу в доброму районі, це перша станція Людзорської дороги. У нас все спокійно, неспокійно тільки наші браття, ну, шахеди, а все останнє у нас добре.
Нет, конечно. Как я могу почуваться?
Ні, звісно, як я можу так почуватися?
Вот сейчас иду, иди знай, там, что мне бахнет сверху или откуда-то.
Ось зараз я йду, і хто знає, що мені бахне зверху або звідкись.
Конечно же нет. Само собой разумеется,
Звичайно ж ні. Зрозуміло, що ми всі ходимо, вибачте мене, під Богом.
что мы все ходим, извините меня, под Богом.
Ну, вы знаете, в начале, вернее, после того, как началась война, мы перестали, в общем-то, по вечерам гулять, потому что комендантский час.
Ну, ви знаєте, на початку, точніше після того, як почалася війна, ми перестали взагалі вечорами гуляти, бо комендантська година. І якби я на собі не відчуваю, що ось погано чи добре, чи багато хуліганів, чи небагато.
И как бы я на себе, ну, не ощущаю, что вот плохо или хорошо, много ли хулиганов или немного. Как везде.
Як скрізь.
Не знаю, Одесса безопасный город в медицине.
Не знаю, чи Одеса безпечне місто.
Да, живу на Молдаванке, все отлично.
Так, живу на Молдаванці, все чудово. Фасади б оновити.
Фасады бы восстановить.
А так все.
Так все.
<laughs> Ну, это как всегда, быть нужно внимательным.
Ну, це як завжди, потрібно бути уважним.
Одесса была всегда Одесса.
Одеса завжди була Одесою, нічого абсолютно не змінилося.
Она ничего не изменилась абсолютно. Нужно быть внимательнее, аккуратнее, дружить с мозгами.
Можливо, увага, бути уважніше, акуратніше, дружити з мізками.
И все. А в принципе, как жить с мозгами.
Усе. А загалом, яка різниця до війни, під час війни, після війни?
И все. А в принципе, какая разница до войны, во время войны, после войны.